Червень дві тисячі двадцять третього року колективу Липковатівського аграрного коледжу запам'ятається ще однією перемогою на довгому шляху боротьби за право користування земельними ділянками, якого навчальний заклад був позбавлений. За землю сільгосппризначення липковатівці судяться з дві тисячі чотирнадцятого року. чотирнадцятого червня біля Полтавського апеляційного суду зібралися представники коледжу та громадської організації «Правий сектор», які приїхали на чергове судове засідання.
Сьогодні було слухання судове заяви Носовського Вадима Пантелеймоновича про перегляд за нововиявленими обставинами рішення Харківського апеляційного суду Харків від восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року у цивільній справі номер шістсот тридцять один шістнадцять тридцять вісім п'ятнадцять С. Зазначене рішення апеляційного суду, воно вже є давно виконаним, воно є абсолютно законним, але, на жаль, наші опоненти, користуючись вимогами, на їх думку, закону, хоча я знаю, що на сьогоднішній день це взагалі їх претензії не мають жодного законного правового підґрунтя, вони протягом останніх трьох років намагалися це рішення переглянути. Сьогодні дійсно завершилась така дуже довга процедура по цивільній справі за участю Липкуватівського аграрного коледжу в боротьбі за відстоювання державницьких інтересів, відстоювання сили закону. Незважаючи на дуже довгу процедуру цього перегляду, я, чесно кажучи, вдячний Полтавському апеляційному суду і громадськості Липковатівського аграрного коледжу за активну позицію, але насамперед дійсно все ж таки Полтавському апеляційному суду за оперативний перегляд зазначеної справи, за абсолютно чітку можливість сторонам надати свої пояснення, надати свою позицію, реалізувати свої повноваження, в тому числі за допомогою відеоконференц-зв'язку, яке на сьогоднішній день є актуальним, враховуючи сьогоднішнє становище в нашій країні. І сподіваюся, що все ж таки зазначене рішення суду буде виконуватися абсолютно всіма учасниками справи, і держава в особі Липкуватівського аграрного коледжу зможе все ж таки зберегти той величезний скарб, який має на сьогоднішній день, мається в державі у вигляді зазначеного навчального закладу, у вигляді його колективу і, головне, у вигляді тих студентів, які популяризують і розповсюджують свої знання не тільки на території України, а й на території всього світу.
Полтавський апеляційний суд ухвалив у цивільній справі за позовом Липковатівського аграрного коледжу Денисовського Вадима Пантелеймоновича, Головного управління Держгеокадастру у Харківській області, реєстраційної служби Нововодолазького районного управління юстиції Харківської області, відділу Держгеокадастру України на Нововодолазькому районі Харківської області, треті особи Міністерства аграрної політики та продовольства України, Міністерства освіти та науки України, Прокуратура Харківської області про скасування наказів, визнання договорів оренди земельних ділянок недійсними, скасування державної реєстрації, вилучення земельних ділянок з незаконного користування, виключення відомостей з державного земельного кадастру, відмовити.
Дякую. Ну, я дуже радий рішення такому позитивному рішенню суду, але, на жаль, це вже е, таких рішень більше ста. Тому, знову таки, я, е, мене трошки засмучує, що, на жаль, ми ще в таких самих обставинах будемо зустрічатися із представниками коледжу, і з адвокатами, з їхніми юристами, що боротьба, на жаль, за державну землю ще не закінчилась.